А от зараз у нас виступить людина, яка може своєю рецензією заткнути рота будь-кому недоброзичливому, хто буде слухати ці тексти. Я маю на увазі Олесю Новосад.
Останній трамвай. Навіть голови не підіймає. Пані Сара пильно стежить за рухами хлопчини, трохи нахиляється, ось ось торкнеться його руки та не наважується. Обличчя пані синє, майже зливається з її сукнею. Сара стягує рукавичку і кидає її перед очима юнака, але марно, хлопець і далі грається мобільним. Рукавичка повільно скочується додолу. Грім і блискавка. Трамвай зупиняється. Двері відчиняються, і до салону у передні двері майже влітають ще дві пані – Аполонія та Евеліна. Обоє вбрані у грецьких туніках з прозорої тканини, глибокі розрізи і звисаючі гірлянди. Евеліна. На полонез ми вже не встигли. Аполонія. Дарма. У пусі тепер танцюють танго, ми ще встигли. Танго, це щось неймовірне, скажу тобі, просто млію від збудження. Евеліна, фу, як непристойно. Пані сміються і простують по салону. Раптом Аполонія зупиняється і пильно вдивляється у постать синьої пані. Аполонія, що за трясця? Фу, ну ти й простота, Аполонія. Вона знову за старе взялася. Молодою хоче бути, навіть тепер, кричить. Не допоможе! Евеліна, ти про кого? Аполонія, про Сару. Он висиджує, Евеліна. То та Сара, що з вілли Півонії на Погулянці? А чого це вона тут? Я раніше ніколи її не бачила. Яка страшна. Мені теж страшно, а якщо вона нас зачепить? Аполонія. Ти що, їй потрібна чоловіча душа? Каже, тільки так можна молодість берегти, Евеліна. Але то наш трамвай. Хай катається де-інде. Чи то сьогодні всі відьми Львова тут зберуться? Аполонія до Евеліни. Яка раптом відвага? Евеліна і Аполонія підходять до сидінь, де сидить Сара і хлопець. Обступають. Евеліна. Ти чого сюди приперлася? Тобі мало, тепер за наших взялася? Це наш трамвай. Аполонія. Ніби й не чує. Як вдає, що не чує? Ану геть звідси. Евеліна. Ти глянь, тобі очі повидряпувати, щоб тут не зиркала, згинь. Кидається до Сари. Евеліна хапає за руку, Аполонія за плечі, шарпають, тягнуть, Сара підводиться і дивиться на знервованих панянок своїм пекельним чорним поглядом. Перелякані панянки кидаються в різнобич. Сара підходить до две- підходить до дверей. Сара. Хм, у того, кидає на хлопця, нічого брати, немає душі.